Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу вам покупки косметичні і не тільки останнім часом, які я робила. Напевно, це всі покупки квітня. От, тут буде покупки в аптеці, в Єві і на сайті Sinsay, навіть з AliExpress одна покупочка. Отже, в аптеці я придбала ось такий засіб для тіла Аредерма, якщо правильно розумію. Так, це крем для шкіри з пробіотиками від сухості, свербіжа, запалення. Це Україна, виробництво двісті п'ятдесят мілілітрів, досить приємний аромат. Ну, я бачу в наших аптеках такі цієї фірми багато засобів. Тут у нас є пробіотичні бактерії в складі, що сприяє усуненню запаленню. Так, також містить ніацинамід, оламін, пантенол, вітамін Е. От, захищає від ультрафіолетового, навіть написано, випромінювання. Це досить такий густий засіб. Ось такий. Тобто це не молочко, а саме крем, він легенько розподіляється. І я собі придбала, тому що мої засоби всі закінчилися для тіла, ну, практично всі, да, такі кремові. І мені було потрібно таке щось, саме я хотіла з пантенолом, щоб могло знімати запалення, подразнення. От, і, і ще одне, що я купила для тіла, це вже в Єві було в замовленні. Не перший раз купую, Холіка-Холіка, гель алоє дев'яносто дев'ять відсотків. Тут в складі, якщо я не помиляюся, тільки гель алоє. Ні, не тільки, але гель алоє на першому місці, тобто тут немає води, нічого такого. Саме на основі гелю. Тут також є інші компоненти. Він прозорий, також ним вже почала користуватися, дуже гарно він заспокоює також шкіру після гоління або після сонця, наприклад, знімає почервоніння від опіку, якщо є. То також взяла собі на літо, <laughs> ближче до літа, таку велику банку. Єдине, що в мене колись впав такий тюбик в ванні на плитку, то він розбився, тому треба акуратно. От, ще в аптеці я придбала ось такий засіб CeraVe, очищувальна зволожувальна емульсія для нормальної та сухої шкіри. Постійно також вона в нас є у використанні, наша закінчується. От, ми миємо нею руки, тому що, ну, в принципі, в мене, в чоловіка схильні руки до сухості, до холодових дерматитів, хоча вже і весна, але все одно дуже-дуже сохнуть, тому ця штука не сушить шкіру і гарно підходить для миття рук, а також і для обличчя, якщо нормальна суха шкіра, також підходить. Так, начебто з аптеки це все я вам показала. Далі покажу вам в А Т Б, так як в мене лежить, буду показувати. Придбала дві ось таких масочки, вже одну використала. Це Mond Sub, китайська фірма. І маска саме йде гідрогелева. От ту, що я використала, я вам в порожніх баночках вже покажу. Вона була блакитна з фіолетовим і нагадала такі, знаєте, пакетики поліетиленові є, смугасті. Ну, такі, колись ми на них казали п'ятикопієчні, але зараз вони вже дорожчі. Ось. І недорого, вони, здається, двадцять чотири гривні чи двадцять шість за гідрогелеву маску, то це досить таки хороша ціна. Останнім часом відчуваю якусь сухість, особливо коли нанесений тональний крем і пудра, і мені хочеться якогось такого додаткового зволоження, окрім основного догляду. Е, так, в принципі, непогана маска, сподіваюся, що нічого в мене не буде. В мене від цього бренду були масочки для ніг, пілінг такий відлущуючий, потім шкіра злазить, облазить ніжки, як змія, і зволожувальна, то мені вони подобаються, я часом їх повторюю. Ну, ще одна в мене лежить в запасі. Так, на Єві ще робила замовлення, подивилася, що в мене немає зовсім запасів догляду і деякі засоби закінчуються, захотіла щось там придбати. І патчі в мене також закінчуються. Мої улюблені останнім часом від Girlwood, український бренд, але їх немає в наявності, тому взяла щось інше. Це новеньке, взяла на пробу, це Petit Fee з центелою, патчі від прищів. Тут їх небагато, скільки тут? двадцять три патчі, десять та дванадцять міліметрів в діаметрі, і я так бачу, що буде потовщення посередині. Давайте відкриємо, подивимось. Ось так вони виглядають всередині упаковки. Ну, я повністю відкривати не буду, тобто є захисна плівочка. І ось такі, дуже мало їх, але сподіваюся, що будуть робочі. Один раз мені попались неробочі патчі від Міша, вони взагалі нічого не робили і були дуже дешеві. От, і зараз я їх не бачу в продажу. А, і довгий час мої улюблені були саме ось ці Cosrx, я їх відкривати не буду. Тут двадцять чотири патчі, хоча упаковка, здається, набагато більшою. Тут всього на один більше, ніж тут. От. І Petit Fee були чи то по акції, чи то трішки-трішки дешевше. Так, ще я е, побачила дуже гарну ціну на ось такий набір від Vichy. Мінерал вісімдесят дев'ять. В мене був пробник, і, можливо, навіть і мініатюра ось цієї сироватки. І я вже відкривала, дивилася, тут все дуже гарненько упаковано, два повнорозмірних продукта, і ціна була ну, трішки дорожче, ніж на один крем за цей набір. Не знаю, чи є зараз ця акція в Єві чи ні, бо я вже давненько отримала своє замовлення. Так, і ось це в нас іде щоденний бустер, посилюючий якби і plumping, ну, надаючи такій пружності, да, шкірі. Що тут у нас пишуть? Щоденний гель-бустер для зміцнення захисного бар'єру та зволоження шкіри обличчя. З термальною водичкою. І я почитала, його треба використовувати одразу після вмивання. Тобто воно, як в корейському догляді, First Treatment Serum, да, такий якби есенція першого етапу, яка наноситься і в якості тонера, і вже йде із зволоження. Бачите, воно таке в вигляді гелю. Я ще не відкривала. У мене ще, в принципі, є і сироватка зволожуюча в догляді, і тонер. Я спробую і на чисте обличчя просто, можливо, буду і використовувати після тонеру. Спробую, можливо, це буде просто два шари цієї, цього бустера, і буде достатньо і замінить і тонер, і сироватку. Ось. І крем е, з цієї ж лінійки. Ось такий мінерал вісімдесят дев'ять. Я ж, знаєте, не дуже люблю креми в таких банках, але останнім часом у мене всі в цих банках. Два закінчилися в попередньому місяці, зараз один закінчується. Ось такий. Це йде більш легкий, бо в них, здається, є е, більш е, такий живильний. Так, мінерал вісімдесят дев'ять, легкий крем для всіх типів шкіри обличчя, зволоження сімдесят дві години. От, і ще в них є з такої ж лінійки матуючий крем. Я хотіла взяти на літо ще й його, ну, як оце, цю ж лінійку спробую, наприклад, цей на вечір, а більш матуючий на ранок. Але так як у мене зараз така сухість, тягнутість якась відчувається, то я, напевно, не буду цього робити, буду користуватись ось цією лінійкою. І так воно все гарненько упаковано було на подаруночок, я думаю, дуже гарний варіант. Ще в Єві я купила дезодорант, віддав, в мене закінчився. До речі, той, що в мене закінчився, почав якось виходити не лише з цього отвору, який призначений, а й ось ця резиночка так в мене відклеїлася і почало звідси скрізь він просочувався.
От, цей поки що ідеально працює. Взяла класичний аромат, давно в мене не було. Цей Original, він приємний. От, і люблю саме ці із дезодорантів спреїв, саме ось ці мені найбільш подобаються від Dove. І ще в магазині, вже це я в стаціонарному купувала, я ще взяла ось такі шкарпеточки від Amiga, ще не відкривала спеціально, щоб вам показати. Розмір тридцять шість сорок, ну, жіночий розмір, такий більш універсальний. Вони невисокі. В мене з подібним принтом вже були дві пари шкарпеток. Одні в бежевому такому кольорі, одні в сірому, високі, тільки взимку я їх носила. По якості мені дуже вони сподобались. Так, далі покажу вам покупочку з AliExpress. Я побачила цей бренд вже давно у зарубіжних блогерів в Instagram. Є деякі сторінки, які мене надихають, і мені здавалося, що це щось таке неймовірне, звідки це. Я подивилася, що це Flower Knows, от, і, але була здивована, що це китайський бренд, і в них є офіційний сайт, але там, здається, немає доставки в Україну. В Україні є представник China Pivonia магазин. Це дівчинка з України, мешкає в Китаї і організує поставку. От. І я почала бачити, вони робили піар розсилки нашим дівчатам. Ну, ці дуже красиві продукти, і мене вразило саме дзеркальце. От. Я не знаю, чи це оригінал я замовила на AliExpress чи ні, тому що там багато що представлено і дешевше, ніж на офіційному сайті китайському Flower Knows. От. Саме люстерко дуже якісне, ну, вам не буду особливо показувати, щоб не засвітити. Було гарно запаковано, обклеєно плівкою, нічого не побилося. І оце така більш нещодавня колекція, бо там є ще з метеликами. Ну, дуже важко було вибрати, але це мені дуже подобається. Так, для себе, для макіяжу, там, для туалетного столику, в кого є, покласти, то буде дуже-дуже класно. Ну, ось така коробочка. І напишіть, як ви думаєте, чи це оригінал, чи це підробка, бо якось є косметика. У мене, в принципі, косметики декоративної більш ніж достатньо, але є деякі позиції, які мені просто, ну, подобаються, просто дуже вони естетичні, такі хотілося б мати е, в колекції. Але я не впевнена, що там оригінал. От.
Е, і ще донечка мене просила замовити їй велике дзеркальце, коли я це замовляла вже не від Flower Knows, просто так, да? Я замовила, воно прийшло, прийшло побите. Продавець гроші повністю повернув. От, е, але Віка засмутилася. Я робила замовлення на сайті Sinsay. Е, в рекламі побачила мисочку і поїлку для котиків. Вона вже у нас в використанні, я не встигла засняти, можливо, вам вставлю фотографію. До речі, дуже класної якості за дві, чи двісті тридцять чотири, чи триста двадцять чотири гривні. Ну, коротше, ціна дійсно смішна, дешевше, ніж, напевно, в Китаї було би. Прийшло все за п'ять днів, дуже швидко, гарно запаковано, нічого ніде не побилося. От, і я побачила там ось таких дзеркал, як моя Віка, хотіла, щоб було пласке і закривалося таке, як книжечка, як блокнотик. Було дуже багато. І я їй замовила ось таке, вона любить цих персонажів, Куромі, Мелоді, і сто дев'ятнадцять гривень всього. Також прийшло дуже швидко. Відкривається, ці були ось персонажі, там, ну, гарне дзеркало, Віка ще своїх наліпок наклеїла. Ось також було все запаковано, нічого не побилося. Чому ми дуже раді. Ще також було там в мене в замовленні дві дитячих футболочки. Вже вони у нас в носці, в прані, тому не покажу. А собі замовила я піжамку. Ще новенька. Ось така в рубчик. Дуже мені подобаються такі. Часто бачу в інстаграм щось подібне, дівчаток. Ось, і в Sinsay різної якості є піжами. Одну я купувала в стаціонарному магазинчику, і вона після першого прання дуже збіглася, штани стали підстреляні, такі короткі, ще по ширині більш-менш підходила, але я її віддала, бо е, ну, так, до першого прання. Віки я брала піжамки, то непогано носиться. І в мене є піжамка одна в рубчик, також я вже її прала, з магазину стаціонарного на знижках купувала, і от в рубчик можна, можу порадити, а інші вже треба дивитися. Ось це бавовна, дуже приємна така. На літо я собі взяла, бо я піжаму вдома забула, коли влітку їздила, чи забула, чи я залишила її намірено, але поки що не збираюся, от, тому замовила. І ось фрагмент піжамки покажу, яку я купувала в стаціонарному магазині від Sinsay. Вже багато разів вона пралася, дещо, можливо, став не такий насичений цей принт, але От саме цей матеріал дуже мені подобається, якісний, можна брати, також бавовна. Футболочка ось така просто біленька, і тут такі дві собачки. Були вони на знижках, видно, після Дня Святого Валентина на розпродажу. Я дуже щось їй вигодно взяла. Оця піжамка десь коштувала п'ятсот гривень, але в мене були накопичені бали, і е, якось я списала, здається, тисячу балів, і мені пішла знижка п'ятсот гривень на замовлення від тисячі, і виходить, що ця піжамка пішла в подарунок. Я не знаю, звідки ці бали в мене взялися. Я робила одне онлайн-замовлення, я з вами ним вже ділилась в попередніх відео, і ну, в стаціонарному магазині в мене такі дуже <laughs> мінімальні покупки, бо е, малий вибір, якщо на віку, то ніколи немає розмірів, або їй не подобається. Ну, дуже малий вибір одягу, на сайті набагато більше. От, от і всі мої покупочки. Скоро, до речі, буде ще одне замовлення Sinsay, вже покажу окремим відео. От, дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, гарного настрою і до нових зустрічей на каналі. Па-па!